В УПА Анатолій Дроздович пішов 20-річним хлопцем, бо рятувався від смерті. Сусідка-полячка видала його за те, що він спілкувався з друзями-поліцейськими, які від німців переходили до повстанців. Пан Анатолій був зв'язковим. Його друг випадково почув розмову сусідки з жандармами і попередив про небезпеку.
Знакомі, то приходили поболтати, 100 грам випити. Вона бачила, що ти приходить, і пішла на жандармерію. Каже, ви шукаєте по лісах бандитів, а в мене, каже, під боком сусід переводчик, каже, там він ту поліцію всю переводив в ліс. Поліція сказала, нічого, мовчите, в 9 часов вечора ми їх арештуємо.
І Анатолій утік у штаб повстанців, пробув тиждень, а потім сотені забрали його до себе на хутір господарником. Відповідав за продуктовий склад, пральню й бійню, де утримували худобу. Селяни повстанцям дуже допомагали.
З тих майонтку зібрали худобу, віддали людям, а потім, як треба було, то брали тих людей, то люди корови добрі оставляли якогось то бичка, то яловку, такого рік-два віддавали нам. О, так що ми людей нічого не брали. Ну, деколи до ковбаси того кабанчика, і то взамін на яловку не міняли.
Серйозних боїв на долю Анатолія Дроздовича не випало, але кілька сутичок із німцями й червоними мав. Якось із хлопцями вирішили затримати нацистів і підірвати їхній табір смерті Собібор у Польщі, де загинуло багато євреїв. Пробралися, розвідали. Через нерівні сили протистояти не змогли, але й просто так не відійшли.
Ми якось вийшли цілі, а там вбили коменданта і поранили двох солдатів. Ну і ми успіли переправитись через Буг назад, поки опам'ятались вони.
Біля лінії фронту поблизу Шацька повстанці наткнулися на німецьку армію, пересиділи ніч, а наступного дня там уже стояли червоні. П'ятьох повстанців убили, ще п'ятеро разом з Анатолієм ховалися у лісах. Хтось пішов додому, хтось згубився, і Анатолій лишився один. Аби його не схопили, пішли з матір'ю у військкомат. Друг оформив усе так, аби ніхто не здогадався про повстанське минуле. З іншими призовниками його кинули на Віслу, там рятував поранених.
Сусід познав мене по голосу і кричить: «Толька, забери мене». Я кажу, де ти? От ото. Я пішов, приніс його в лодку і першою лодкою привіз Поранених.
У радянській армії служив сапером, був двічі поранений. До Берліна не дійшов 40 кілометрів. Після війни ще служив 2 роки. Його китель виблискує десятками повстанських і радянських нагород.
А ну кажіть, які получали.
Деякі уже знімає, бо важко стільки носити, розповідає син пан Микола.
А оцей орден Цей орден повернули після реабілітації, після тюрми. Оце орден Вітчизняної війни другої степені, другого ступеня, за бойові заслуги. Це військовий орден. А це вже ювілейний, який получали.
Та попри це 1948 року за участь в УПА пана Анатолія арештували, призначивши 25 років каторги. Його знову здала сусідка. Брав участь у Норильському повстанні. Лише через 8 років за хрущовської відлиги відпустили. Повністю реабілітували 1957-го, а 3 роки тому як учасник повстання отримав відповідний український орден. Син Микола ним пишається найбільше.
Саме от мені подобається більший орден. Оцей. Він коли сидів в тюрмі в Норильську, там вони підняли повстання.
Наслідки арешту родина ще відчувала довго.
Що ти бандеровська морда, що ти там такий, такий. От, я вже був молодим хлопцем, і це пам'ятаю, і мені це дуже не подобалося. Як то так, що мого батька, який всі люблять, всі поважають, і якийсь там прийде і говорить на таку погану тему. Мене це дуже заводило і ну, сльози на очах виходили.
Має Анатолій і орден за мужність, який вручав президент. Ці нагороди й родина – всі статки вояка УПА. Інших не заробив. Але все одно вірить в Україну, за яку боровся, бо дух має незламний. Цьому вчив сина і вчить онуків.
Мусимо потерпіти.
А 8 і 9 травня він щороку згадує і подумки вшановує тих, з ким разом проходив пекло війни.